З нагоди Дня перемоги народний депутат України Анжеліка Лабунська побувала на Бердичівському машинобудівному заводі «Прогрес», аби віддати шану тим його працівникам, котрі не повернулися з фронтів Великої Вітчизняної. З плином років збільшується кількість бажаючих дати оцінку тим страшним подіям. Анжеліка Лабунська тверда у своєму переконанні: не пам'ятати героїчного минулого – не мати щасливого майбуття.
Знаєте, от є гарна пісня, це свято зі сльозами на очах. У мене дід воював, і знаєте, якось вже так склалося. Я вважаю, що сьогодні ту країна, вільна країна, яка сьогодні є, ми маємо завдяки нашим дідам, нашим прадідам. Вони воювали, вони віддали своє життя за наше майбутнє. Тому для мене це є дуже велике свято. Я вважаю, що ми повинні зробити все можливе, що дуже мало залишилося людей, які воювали. Дуже залишилося мало людей, які в тилу ворога відстоювали теж нашу перемогу. Тому я вважаю, це наш обов'язок хоч один раз на рік нагадати їм і віддати шану за те, що вони робили.
Щоби ось так через багато десятків років їхні колеги по роботі на «Прогресі» зібралися усі разом, бердичівські машинобудівники без вагань віддавали своє життя на фронтах і робили все можливе для перемоги у тилу. Віддаючи данину поваги і схиляючи у пошані голову перед подвигом багатомільйонного народу, Анжеліка Лабунська вважає за свій обов'язок у світлий день 9 травня знаходитися у Бердичеві поруч із синами, онуками і правнуками героїв-прогресантів.
9 травня я повинна бути на своєму окрузі, бо люди мені довірили представляти їх інтереси. І для мене взагалі не було питання, де проводити 9 травня. Це моє місто, це мій округ, і я дуже люблю, поважаю людей, дуже люблю, поважаю ветеранів. І це для мене дуже велике свято.